Якщо говорити про економіку Росії, Дональд Трамп здається переконаний, що Путін припинить війну. Щойно ціни на нафту впадуть ще на 10 доларів. Так Росія може пригальмувати, коли в неї закінчаться гроші. Але наскільки ми справді близькі до такого сценарію? і головне, чи можемо ми реально очікувати, як ви вже казали, справді потужних санкцій, достатньо сильних, щоб це сталося. Справа в тому, що санкції справді діють, але діють дуже повільно. Це не удар, який дає миттєвий ефект. особливо коли йдеться про такі великі країни, як Росія, з багатьма сусідами, активною торгівлею і численними способами обходу санкцій, наприклад, тіньовим флотом, що перевозить нафту по світу. Але найважливіше там це російське військове виробництво, і, на жаль, є докази того, що, попри санкції, Росія зберегла величезні потужності для виробництва озброєння. Зараз на заводі в Татарстані щодня виробляється майже 200 дронів. Виробництво балістичних ракет зросло вдвічі: з 44 одиниць на місяць рік тому до майже 90 на місяць сьогодні. І з моменту повернення Трампа до Білого Дому, попри його заяви про тиск на Путіна і мир з Росією, кількість російських дронів і ракет по Україні подвоїлася. за статистикою, яку я перевірив, упродовж останніх шести місяців адміністрації Байдена було зафіксовано приблизно 11 тисяч 500 запусків. А за перші шість місяців адміністрації Трампа майже 28 тисяч. Трейшенцімансотрамсадміністрайшн, отже, загроза санкцій поки що не змусила Путіна зменшити інтенсивність атак на Україну. Росія демонструє здатність підтримувати надзвичайно високий темп військового виробництва. так з часом, якщо санкції будуть справді всеосяжними та ефективними. Особливо проти країн, які торгують з Росією, або постачають їй критично важливі компоненти для ракет електроніку. Це могло б уповільнити Росію. Росія отримує приблизно 145 мільярдів доларів на рік від експорту нафти, і ці кошти безумовно фінансують війну. Але проблема в тому, що Росія має великі виробничі потужності і значні фінансові резерви, тому це не станеться протягом наступного року чи двох. Єдиний спосіб зупинити Путіна це постачати Україні зброю, зупинити Росію на полі бою, завдати їй серйозних військових втрат і позбавити Путіна віри в перемогу. Тоді я думаю, він змінить свої розрахунки. На мою думку, це передусім військове питання набагато більше ніж економічне. перед самим інтерв'ю з'явилися повідомлення, що Путін може запропонувати повітряне перемир'я, припинення авіаударів, але не війни. Просто щоб заспокоїти Трампа навіть Лукашенко порушив це питання під час зустрічі з Путіним, а потім вони говорили про це з пресою. Але я зараз у Києві і минулої ночі, як зазвичай Росія знову бомбила Україну. То чи варто взагалі сприймати ці повідомлення про перемир'я серйозно? Якщо Москва справді хотіла б припинити удари, вона могла б зробити це будь-якої миті, правда? Так, ми вже це проходили, Софія, і ви в Києві знаєте це краще за мене. Путін не раз пропонував тимчасове припинення авіаударів зазвичай до Великодня чи Різдва. Такі перемир'я тривали лише кілька днів. І водночас українці повідомляли, що удари продовжувалися по окремих регіонах, попри оголошене перемир'я, можливо, не так активно по Києву, Львову чи Харкову, але більше та на сході. Крім того, Путін часто пов'язує такі перемир'я з низькою умов, які він нав'язує Україні. Умови, які є абсолютно неприйнятними. Наприклад, Україна мала би припинити мобілізацію військовослужбовців на цей період, не отримувати нову західну зброю чи підтримку, або не перекидати підкріплення на передову. Тобто Путін намагається використати паузу не для справжнього припинення вогню, а для здобуття військової переваги перед черговим етапом агресії. Тому слід бути дуже обережними, як завжди, диявол криється в деталях. Але є ще один момент, який викликає в мене скепсис. На жаль, зараз Путін досягає певних успіхів у повітряних атаках. Щовечора він запускає 400, 500 ракет і дронів по Україні, знаючи, що ППО виснажена. А Петріоти від Німеччини, Америки та інших країн потребують часу для доставки і розгортання. Путін розуміє, що зараз має перевагу, і не відмовляється від неї легко. Поки Україна відновлює ППО за підтримки Заходу. Він ймовірно вважає це літо слушною нагодою для максимального тиску. Тому я ставлюся до цього скептично. Такі заяви зазвичай мають більше пропагандистське значення ніж щире прагнення до миру. Трамп заявив, що розчарований переговорами з Путіним. Один день Путін говорить про припинення вогню, а наступного бомбить українські міста. Тож моє запитання, чому Трамп продовжує намагатися говорити з ним навіть через офіційні канали, як от стів вітков у Москві? Так справді Трамп досі вважає себе миротворцем і прагне Нобелівської премії миру. Він чітко заявляв, що хоче залишити спадщину людини, яка припиняє конфлікти. Не лише в Україні, а й у Газі. Він також приписує собі роль, можливо, частково справедливо, а можливо, з перебільшенням у врегулюванні конфліктів у Конго між Індією та Пакистаном тощо. Саме так він бачить свою місію і відчайдушно намагається зберегти канал комунікації для досягнення миру. але з іншого боку, сувора реальність. Як я вже казав, Путін здебільшого ігнорує його, і фактично, за час перебування Трампа на посаді Росія лише посилила атаки проти України, що призвело до зростання кількості жертв серед українців. По суті, це внутрішня боротьба в Трампі між прагненням бути миротворцем і політичною реальністю. Факт у тому, що Путін ним маніпулює. Трамп публічно визнавав, що Путін його обманює і не виконує обіцянок, висловлюючи розчарування. але проблема в тому, що Трамп не демонструє достатньої рішучості у своїх діях замість того, щоб напряму передавати зброю Україні. Він продає її європейцям, а потім чекає, поки ті передадуть її Україні, що очевидно уповільнює процес. навіть про санкції він каже: Росіяни розумні, хитрі люди. Неясно, чи вірить, що санкції спрацюють. Якщо ж хоче підтримати Україну, має діяти рішуче і з чіткою метою. потрібно припинити постійні коливання між Кремлем і Києвом. Це підриває довіру до його підтримки України і зменшує вплив на Росію, яка вже не сприймає його серйозно. Якщо ти хочеш досягти чогось у житті, ти маєш обрати сторону і йти своїм шляхом з переконанням і мужністю. Ще рік тому штати відігравали провідну роль у постачанні нової зброї Україні, а зараз здається, що вони відійшли в бік. Рішення щодо восьми пакетів на 2026 рік досі не ухвалено. Чи залишається постачання озброєння Україні пріоритетом для Вашингтона? Ситуація покращується так, після складного періоду. Ви пам'ятаєте, тим протягом перших шести місяців перебування Трампа на посаді було дві зупинки постачання озброєння Україні. Це, на мою думку, подало Путіну хибний сигнал і підштовхнуло його до продовження агресії. Зараз маємо позитивні зрушення. Трамп погодився на постачання американської зброї Україні, але її мають закуповувати європейці. Гарна новина полягає в тому, що вчора було оголошено про два рішення: одне від Нідерландів. І друге, спільне від трьох скандинавських союзників по НАТО: Норвегії, Швеції та Данії. Вони разом виділяють 1 мільярд євро на закупівлю американських систем Петріот, засобів протиповітряної оборони, протитанкової зброї тощо з американських запасів для передачі Україні. Є сподівання, що й інші союзники долучаться до цієї програми найближчими днями, і вона буде реалізована колективно під егідою НАТО. Німеччина вже погодилася передати дві батареї Петріот. Крім того, Пентагон призупинив постачання петріотів до таких країн, як Швейцарія, щоб надати пріоритет Україні. Отже, ми бачимо певний сув, певний розворот у позиції Сполучених Штатів як я вже казав, оскільки все залежить від фінансування європейцями, процес буде довшим і повільнішим ніж за Байдена, коли Конгрес виділяв допомогу. А Пентагон напряму передавав озброєння мати половину торта кам краще ніж нічого. Так, ви вже почали говорити про роль Європи, і я хочу продовжити цю тему. Моє запитання: чи вважаєте ви, що військова допомога Україні з боку Європи є достатньою? Я навіть не кажу про перемогу у війні, а хоча б і про те, щоб мати змогу продовжувати боротьбу, і коли завершиться дія поточного пакета допомоги, затвердженого за адміністрації Байдена, у якому становищі опиниться Україна з точки зору військового оснащення? Європа, безумовно робить більше, і це позитивно. Наприклад, Кільський інститут світової економіки в Німеччині. Ви, мабуть, знаєте про нього, адже він досить відомий, проводить оцінку постачальників озброєння для України. Цього тижня опубліковано звіт. Європа поставила Україні озброєння на 72 мільярди доларів від початку другого вторгнення Путіна. А штати на 65 мільярдів європа випереджає Америку за обсягами. Я вже згадував німецькі системи Петріот. Європейські країни передають Україні винищувачі F-16. Консорціум під керівництвом Чехії закуповує боєприпаси калібру 155 мм для України. На саміті НАТО в Гаазі оголосили чимало європейських пакетів допомоги для підтримки України Але Проблема полягає в тому, що Україна здебільшого воює американською зброєю. F-16, Атакамс, з Хаймарс, далекобійні системи, танки М1 Абрамс тощо. І навіть якщо ця зброя надходить із європейських складів, вона американського виробництва, що означає потрібні американські запчастини, американське технічне обслуговування, американські боєприпаси і так далі. І звісно, важливо розуміти, що якщо вся НАТО, усі 32 країни НАТО, включно зі Штатами, завжди ефективніша за дії Європи чи Америки окремо to do it alone. Тому надзвичайно важливо, щоб вони працювали разом. І як я вже казав, останнім часом американці демонструють більшу терміновість. Ми говорили про візит Келога, про угоду між Америкою та Україною щодо дронів. про американські інвестиції в оборонну промисловість України та активнішу участь НАТО, зокрема верховного головнокомандувача. Координації постачань зараз основа краща, але треба більше і швидше діяти. І моє останнє запитання, яке я просто зобов'язана поставити Білорусь і Росія планують провести спільні військові навчання під назвою Захід 2025 вже у вересні цього року. Наскільки серйозну загрозу ці навчання становлять для східного флангу НАТО? І чи готове НАТО відповісти? Коли я працював у НАТО. Ми вже мали справу з навчаннями захід. Пам'ятаю, як їх організовували в Білорусі, і російський генерал запевняв нас, що це лише невеликі антитерористичні навчання. Ніяких масштабних маневрів, ніяких великих перекидань військ. Мовляв, можна спокійно спати, але коли ми дізналися правду, і це було ще до вторгнення Путіна в Україну. Виявилося, що це були масштабні навчання з відпрацюванням сценаріїв застосування ядерної зброї проти країн НАТО. Тобто Росія намагалася ввести нас в оману сьогоднішній захід це вже не фіктивні антитерористичні маневри. Це буде значно масштабніша мобілізація російських сил, де НАТО виступатиме як умовний противник. І в цьому сенсі НАТО буде легше відстежувати наскільки серйозно Росія готується, і чи має реальні можливості для потенційної атаки на альянс. Деякі генерали та політики НАТО, зокрема, начальник генерального штабу Франції, лише минулого тижня попереджали про можливу атаку Росії на НАТО вже за п'ять років. НАТО уважно вивчатиме ці навчання, але Росія сильно залучена до війни в Україні так понад 600 тисяч військових. Тож питання: чи має вона ресурси для атаки НАТО в рамках захід 2025 Це буде цікаво. І все це, звісно, має наслідки для України. Чим більше Путін демонструє здатність становити загрозу для заходу, тим більше деякі країни НАТО, особливо Балтійські держави та Польща, починають запитувати: чи варто нам настільки активно допомагати Україні, якщо ми самі маємо посилювати власну оборону? Наприклад, учора Литва звернулася до НАТО з проханням посилити протиповітряну оборону, оскільки цього тижня російський дрон приземлився на її території. Для НАТО, чим сильніша загроза від Росії, тим складніший баланс між підтримкою України і посиленням власної обороноздатності. ППО, боєприпаси, боєздатність на східному фланзі. Як сказав один американський президент, треба вміти одночасно і йти і жувати гумку. Щиро дякую за ваші коментарі, пане Шімістерші. Дякую, Софія, і будь ласка, всім у Києві. То ти зберігайте мужність. Дякуємо, що дивились. Ставте вподобайку та підписуйтеся, щоб не пропустити нові епізоди.